Активістка, комсомолка, спортсменка і, наконец, просто красавица. Фраза, яку цитує не одне покоління, слова, які вдало характеризують цілу епоху. Молодь 21 століття дещо інша. Це початок епохи інформаційних технологій. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Відповідно, і молоде покоління прогресує, але за таким інформаційним постмодернізмом варто встигнути. Серед тих, хто встигає не тільки вчитися, але й бути учасником різноманітних соціальних рухів, організацій, хто вболіває за життя свого регіону, варто відмітити молодь нашого славного міста. Двічі на місяць відділ у справах сім'ї та молоді Білгорода-Дністровського проводить засідання молодіжної ради. Учасники – це представники навчальних закладів міста. Перші масштабні кроки роботи молодіжної ради вже зроблено. Нагадаємо, силами студентів міста було зібрано більшу частину коштів на придбання медичного обладнання в дитяче відділення міської лікарні. Про це відмітила Ольга Душаніна, голова відділу.
Все мы, помните, участвовали в акции по сбору денег на покупку аппарата для детской поликлиники. Помните? Детской больницы. Я думаю, что, может быть, ну, мы с вами были, ребята, кто не был, еще раз передайте огромное спасибо своей администрации, потому что на самом деле мы собрали более 3600 гривен. Я думаю, что это мы вообще молодцы, потому что аппарат стоил всего 7, да, плюс-минус. Так что я думаю, что это вклад очень серьезный.
Не секрет, що Білгород-Дністровський туристично привабливе місто, якщо вірно вкласти кошти в його розвиток. Завідуюча сектором туризму Ірина Щербакова запропонувала ряд нововведень, які сприятимуть урізноманітненню життю мешканців нашого міста. Головне завдання роботи сектора – перетворити місто в цікаве та яскраве місце для відпочинку, а студентство – один із помічників і радників у цьому.
Существует очень много интересных проектов, но в нашем городе, для нашего города я хочу предложить вам опять же конкурс защита молодежных проектов в сфере туризма. Сейчас вот мы организуем там возле крепости этнотуристический комплекс. Это будет такая, еще вот, кстати, названия нету у него, ну такое вот типа как бы площадка, деревня мастеров, ремесленников, ну то есть этно, то, что мы будем возрождать старинные ремесла, поэтому задействовать себя, найти можно во всевозможных сферах именно туризма, потому что это огромная сфера, смежные отрасли экономики, все практически задействованы. Но вот, допустим, обращаются туристические фирмы, которые просят провести вот сейчас мартовские каникулы школьные, и просят провести что-то интересное, активное для детей. Вот есть такая как бы идея проведения Такого типа квеста «Поиск клада». Они платят деньги за это, то есть вы легко разрабатываете продукт, который, это особенно педучилище касается, это работа уже с детьми, готовая практика. Вы разрабатываете продукт, карту, прячете ее, ключи какие-то не должны находить, мест для этого предостаточно, ну так, чтобы нигде ничего не копать. Туристическая фирма даже предоставляет сам клад, вы на него не тратите, получаете просто чистую готовую прибыль, и вы можете продавать и усовершенствовать это, и каждый из года в год передавать своему поколению. То есть это будет абсолютно новое, и оно востребовано.
На 2012-2015 роки заплановано реалізувати програму молодіжної, сімейної та гендерної політики.
Проведення анкетування, опитування щодо актуальних проблем гендерної політики, сім'ї та молоді в місті Білгороді-Дністровському. То есть, перевожу, и я, и как бы руководство, которое меня поддерживало. В этом году мы хотим сделать по-другому. Я предлагаю отработать тут же вместе с вами, вы у себя на месте подумайте, здесь наши идеи как-то вместе аккумулируем и сделаем маленькие анкетки или опросники, раздадим элементарно, где? Школы раз, 11 классы, может быть, 10 хватит, по техникумам 2, где-то какие-то акции будем проводить, с этими же анкетами можно выйти, где мы акции проводим. Просто человек ударим, поставил 10 вопросов, плюс-минус поставил или да, нет, не знаю. Я считаю, что это хорошая идея, потому что действительно не я буду сочинять, чем мы с вами заниматься, а мы будем знать, какие проблемы у нашей молодежи города.
Передбачено зробити багато, головне, аби все, що на папері, було в ділі. Одна із актуальних проблем сьогодення в роботі молодіжної ради – добрий водій, добрий пасажир. В найближчий час уже розпочне свою роботу. Мета – злагодити взаємовідносини водія та пасажира у суспільному транспорті. Активно пропагуватимуться соціальні проекти. Наше майбутнє без шкідливих звичок. Обери здоров'я, обери життя. Я хочу жити саме так. Молодь проти наркоманії та СНІДу. Залучення юнацтва до соціально важливих питань допоможе подивитися на проблеми сучасної молоді її ж очима та покращити життя мешканців білого міста на Дністрі.